Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про діяльність голови Ради міністрів Росії Петра Столипіна. Петро Аркадійович Столипін народився у тисяча вісімсот шістдесят другому році і у тисяча дев'ятсот одинадцятому році був вбитий в Києві агентом охранки і членом бойової організації есерів Дмитром Богровим. Петро Аркадійович походив зі старовинної дворянської родини, і його кар'єра була типовою для представника такої родини. За роки служби він набув немалий адміністративний досвід, був гродненським і саратовським губернатором. У розпал революції у квітні тисяча дев'ятсот шостого року цар призначив його міністром внутрішніх справ Росії, розраховуючи, що твердий характер Петра Аркадійовича дозволить йому впоратись з революційним рухом. У липні тисяча дев'ятсот шостого року Столипін обійняв посаду голови Ради міністрів імперії і був на цій посаді до самої своєї загибелі у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Йому дійсно вдалося жорстко придушити революцію. Недарма в народі ходила назва «Столипінська краватка», тобто петля на шиї повішеного на шибениці. На своїй посаді він прославився як великий реформатор, а також як крайній реакціонер, закінчений шовініст і лютий ворог українства і всього українського. Отже, перша його іпостась – реформатор. Петро Столипін був ініціатором і головним виконавцем аграрної реформи, яка б могла корінним чином змінити соціально-економічний устрій Російської імперії. Необхідність проведення аграрної реформи диктувалася двома причинами. Перша – політична. У ході революції тисяча дев'ятсот п'ятого — сьомого років відбувалися масові селянські заворушення і повстання. Необхідно було зменшити напругу в суспільстві і отримати підтримку заможного селянства. Друга – економічна. Необхідно було модернізувати вкрай архаїчний аграрний устрій імперії. Реформа була започаткована указом від дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шостого року і завершилася законами від чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот десятого та двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У чому ж суть реформи? Якщо коротко, то це перетворення споживацького селянського господарства у високотоварне фермерське.
Яка ж різниця між цими поняттями? У селянському господарстві виробництво спрямоване на споживання. На ринок ідуть надлишки. Фермерське господарство спрямоване на ринок. Чистий зразок фермерського господарства – сучасне сільське господарство Сполучених Штатів Америки. Фермер виробляє якийсь один вид продукції, скажімо, відкормлює бичків, а все необхідне для власного споживання купує в супермаркеті або ж у сусідів, які спеціалізуються на виробництві іншого виду продукції. Подумайте самі, селянин обов'язково буде тримати в господарстві корову, адже сім'ї потрібно молоко. Фермер же з великою долею ймовірності замість корови додасть зайвих півсотні бичків, витрачаючи на їх утримання майже стільки ж праці, скільки й на утримання однієї корови. Результат. На ринок надійде декілька зайвих тонн м'яса, і фермер до того ж буде стимулювати ринок, купуючи потрібне для його сім'ї молоко та інші продукти. Звідси легко можна зрозуміти, чим фермерське господарство краще селянського. На одиницю затраченої праці при однакових умовах фермер виробляє в рази більше продукції. Я перерахую три основних умови для переходу до фермерського господарства, а потім їх розшифрую. Перше. Необхідно, щоб земля була у власності фермера, або ж у гіршому випадку у довгостроковій оренді. Друге. Землі необхідно значно більше, бо працевитрати менші. Третє. Фермерам потрібен дешевий кредит. Отже, умова перша. Ми повинні розглянути питання власності, зокрема, що було до реформи і що сталося внаслідок її проведення. До реформи уявімо собі гіпотетичне село, в якому живе три господаря – Іван, Петро і Степан. Кожен з них володіє п'ятнадцятьма гектарами землі. Але у кожного його земля розкидана в декількох місцях. Зверніть увагу на схему. У Івана одна ділянка знаходиться у полі на горбі, інша у полі біля болота. Він також має свою ділянку на сінокосі і спільно з іншими користується пасовиськом.
Для чого був призначений такий порядок землекористування? Селяни здавна об'єднувалися в громаду для того, щоб вижити в умовах обмежених ресурсів. Сільська громада не дасть померти з голоду одному з членів громади в той час, коли інший буде процвітати. Основна турбота громади – це прагнення поставити всіх селян в однакове становище. Для цього вводиться примусова сівозміна. Одне з полів селяни засівають озимими, інше – яровими, третє відводиться під пар. Селяни дружно засівали в один час свої ділянки, потім не менш дружно збирали урожай, кожен зі своєї ділянки, а після збору урожаю пускали худобу по стерні. Крім того, погода, як відомо, непередбачувана. У сухий рік не вродить поле на пагорбі, у дощовий рік неврожайним буде поле біля болота. В оптимальний з точки зору погоди рік град несподівано знищить посів у полі за рікою. У всіх випадках всі домогосподарі постраждають однаково. Далі, орна земля має здатність виснажуватись. І кожні кілька десятків років громада змінює господарське призначення зазначених земельних ділянок. Розорюється пасовище, угноєне природним шляхом, а одне з полів становиться сінокосом або пасовищем. Природно, наші домогосподарі за жеребом займають нові ділянки. Тобто у селянина не було постійної землі, і свої п'ятнадцять гектарів він мав у різних місцях. Тепер скажіть, чи був хоч найменший стимул у селянина надриватись і покращувати свою ділянку, скажімо, меліорувати її чи прибирати зайве каміння? Ні, не було. Скажіть, чи була хоч якась можливість господарю завести якусь прогресивну форму плодозміни чи сівозміни, семипілля, одинадцятипілля чи сімнадцятипілля? Є й таке? Ні, не було. Ця система панувала в землекористуванні сотні років і була спрямована на виживання всіх членів селянської громади, а не на виробництво максимальної кількості продукції. Майбутнього у такої системи не було. Швидке зростання населення, яке взагалі-то покликане стимулювати розвиток економіки, в описаній ситуації неухильно вело б до її стагнації.
Батьки родин змушені були б ділити свої земельні ділянки між спадкоємцями, і середня площа селянського наділу з кожним роком постійно б зменшувалася. Селянське малоземелля було б законсервоване. Це означало, по-перше, збереження постійного вогнища соціальної напруги і можливих селянських виступів, і, по-друге, зменшення товарності сільського господарства. Адже чим менше у селянина землі, тим більша частка врожаю йде на власне споживання. Селянин не тільки не зміг би годувати городянина, але й самого себе на силу прокормив. Що ж проголошувала Столипінська реформа? Відповідно до указу від дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шостого року скасовувались обов'язкові земельні общини і надавалося кожному селянинові право вимагати виділення йому землі в одному масиві, що мав назву відруб. Подивіться на схему. Тепер селянин мав всю землю в компактній ділянці і міг робити з нею все, що заманеться. Пасовиська і ліси лишалися у спільному користуванні. Однак не всім селянам випадала ділянка поряд із селом. Багато кому з них необхідно було добиратися до свого поля декілька кілометрів, що не так просто. Указ передбачав можливість для селян переносити на свою ділянку свою хату і господарські приміщення і створювати хутір, який це мало вигляд, подивіться на схемі. Таким чином, перше завдання реформи – передача землі у власність селянина – було виконане. Тепер селянин міг заводити будь-яку мислиму систему сівозміни та будь-якими способами покращувати землю. Успішний господар міг прикупити земельки, його менш везучий сусід міг свою ділянку продати і виїхати в місто, поповнивши резервну армію праці, зовсім не зайву в умовах економічного розвитку. Домогосподар, що розорився, міг і не переселятися в місто, а стати найманим робітником у тих, хто розбагатів, що також непогано, адже зростаюче фермерське господарство постійно вимагає нових робочих рук. Якщо пригадаєте, друга умова – землі повинно бути більше. Звідки ж ту землю взяти? Столипін запропонував широку програму переселення селян до Сибіру, степів Казахстану і Далекого Сходу. У тисяча дев'ятсот сьомому — чотирнадцятому роках у ці регіони переселилося близько одного мільйона ста тисяч українських селян.
Саме тоді виникли знамениті регіони української діаспори в Росії: Сірий Клин у південно-західному Сибіру і північному Казахстані, і Зелений Клин на Далекому Сході. Для переселення був розроблений вагон особливої конструкції, який отримав назву Столипінський вагон. Він мав повні купе для перевезення людей і половинні для перевозки реманенту і домашньої худоби, головним чином курей, гусей тощо. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року винахідливі працівники радянських каральних органів переобладнали його у вагон для перевезення ув'язнених. Вагон ЗАК, який до цього часу курсує на дорогах України, Росії та інших колишніх республік Радянського Союзу. Крім основного завдання, переселення виконували й інші. Столипін одним пострілом ніби вбив трьох зайців, поклав початок створенню фермерського господарства, зробив немалий внесок в освоєння величезних просторів Сибіру і Далекого Сходу, майже незаселених, і третє, сприяв послабленню соціальної напруги на селі. Недаремно популярною була приказка щодо переселенців: «Далі їдеш, тихше будеш». Зразком при проведенні цієї реформи в Росії був знаменитий Гомстед-акт, прийнятий у Сполучених Штатах у травні тисяча вісімсот шістдесят другого року. Відповідно до цього акту, будь-який громадянин Сполучених Штатів, який сплатив десять доларів реєстраційного збору, отримував сто шістдесят акрів, шістдесят п'ять гектарів землі в користування, а через п'ять років ця ділянка переходила у повну власність цього поселенця. У тисяча вісімсот сімдесят другому році закон про гомстеди був прийнятий в Канаді. При цьому сплатити слід було символічний один долар, а ділянка в сто шістдесят акрів переходила у власність через три роки. Результат цієї реформи на початку двадцятого століття був очевидним. За декілька десятків років в Америці постало таке сільське господарство, яке змушує багатьох істориків визнати його одним із найбільших надбань людської цивілізації. Природно, слід було очікувати такого ж результату і в Росії. Переселенці звільнялися на тривалий час від податків і отримували у власність ділянку землі, розміри якої змінювалися залежно від регіону. У більшості випадків надавали п'ятнадцять десятин на главу сім'ї і сорок п'ять десятин на всіх інших членів сім'ї. Крім того, кожна сім'я отримувала грошову допомогу в двісті рублів.
Кожна ділянка включала орні і пасовищні угіддя, часто ліс, або ж був забезпечений вільний доступ до нього. Я, зрозуміло, не буду стверджувати, що у кожного переселенця за помахом чарівної палички виникла зразкова ферма. У когось справи пішли погано, і він змушений був повернутись. Хтось господарював по-старому, але найбільш працьовиті селяни не пропали. Тепер скажіть, чи достатньо шістдесяти гектарів для організації фермерського господарства? Риторичне питання. Зрозуміло, що достатньо. Більше того, на такій площі можливо лише фермерське господарство, бо ведучи традиційне господарство, таку ділянку освоїти ні за що не вдасться. І нарешті третя умова – дешеві кредити. Селянське господарство з невеликими обсягами виробництва може жити без кредитів, фермерське – ні. Потрібні короткострокові кредити на організацію польових робіт і довгострокові кредити на облаштування господарства. Потрібен був державний банк, який надавав би пільгові кредити селянам-фермерам. Тому Столипін реорганізував раніше створений селянський банк, який надавав позики селянам під заставу землі під незначний відсоток. Позика на тринадцять років під два і дев'ять десятих відсотка річних. Банк також сам скуповував землю у поміщиків і продавав її селянам в кредит. У тисяча дев'ятсот шостому — шістнадцятому роках банк продав українським селянам біля шестисот тисяч десятин землі. В Україні реформа проходила досить успішно. Протягом тисяча дев'ятсот сьомого — п'ятнадцятого років в індивідуальну власність закріпили землю на правобережжі сорок вісім відсотків селянських господарств, на півдні сорок два відсотки, на лівобережжі майже сімнадцять відсотків. До тисяча дев'ятсот шістнадцятого року по всім українським губерніям було створено чотириста сорок тисяч хуторів, це чотирнадцять відсотків селянських господарств. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році було зібрано найбільший за всю історію імперії урожай зернових – мільярд двісті мільйонів пудів, а частка України в загальноімперському експорті зерна перевищила сорок відсотків.
Зрозуміло, реформа викликала сильний спротив. Праві партії були незадоволені руйнуванням сільської громади, яку традиційно вважали опорою існуючого ладу. Ліві, мріючи про нову революцію, не бажали зменшення соціальної напруженості на селі. Чимало самих селян також чинили опір реформі, побоюючись розорення і не бажаючи змінювати звичний спосіб життя. Реформа не була завершена. першого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року Петра Столипіна було смертельно поранено в оперному театрі Києва агентом охранки і членом бойової організації есерів Дмитром Богровим. Поховали Петра Столипіна в Києво-Печерській лаврі, і я бував на його могилі. Після його смерті таких впливових прихильників реформи не залишилось, а після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ця реформа була взагалі забута. Я абсолютно впевнений, що реформа Петра Столипіна була розумна і продумана, і дійсно могла б радикально змінити Російську імперію. Але інша іпостась Петра Столипіна нічого, крім огиди, не викликає. Він був закінченим російським шовіністом і ненавидів все українське. Він вбачав в українському русі найбільшу загрозу для існування імперії. Так, він заявляв, історичним завданням російської державності є боротьба з рухом, у теперішнім часі прозваним українським, що містить у собі ідею відродження старої України й устрою малоросійської України на автономних національно-територіальних засадах. Слід сказати, що Столипін не обмежувався лише заявами. Він був тісно пов'язаний з російськими шовіністичними організаціями України і міста Київ. Зокрема, у тисяча дев'ятсот восьмому році в Києві виник Клуб русських націоналістів города Києва. До нього входили переважно етнічні українці, представники наукової і творчої інтелігенції. Вони вважали українську мову жаргоном, а українську історію вигадкою, виступали за єдину і неділиму російську державу. Голова цього товариства звернувся до Столипіна з доповідною запискою, в якій вказував на антиросійську, на його думку, діяльність українських культурно-просвітніх товариств.
двадцятого січня тисяча дев'ятсот десятого року Петро Столипін видав знаменитий циркуляр, у якому вимагав від місцевих губернаторів припинити реєстрацію інородческих, зокрема й українських, національних культурно-просвітницьких товариств, що мають на меті об'єднання інородческих елементів на ґрунті виключно національних інтересів, а тому становлять, на думку міністра, загрозу громадському спокою та безпеці. Відповідно до цього циркуляру не лише заборонялася діяльність нових товариств, але й була вирішена доля вже існуючих товариств. Зокрема, була заборонена діяльність Київського товариства «Просвіта», що виникло на гребні революції у тисяча дев'ятсот шостому році. Правда, слід зауважити, що керівництво імперії засудило цей циркуляр. Справа в тому, що у ньому вперше в історії українці були визнані окремим народом, інородцями, що йшло врозріз з пануючою теорією єдиного народу, яка популярна в Росії і понині. Столипін змушений був погодитися з критикою, але, зрозуміло, ніхто не збирався відновлювати ні діяльності просвіти, ні роботу інших культурно-просвітницьких організацій. Зокрема, Столипін заборонив святкування п'ятдесятиріччя смерті Тараса Григоровича Шевченка, яке українські організації, переважно студентські, планували на двадцять п'яте — двадцять шосте лютого тисяча дев'ятсот одинадцятого року, тобто на дев'яте-десяте березня за новим стилем, на які припадають день народження і день смерті Тараса Шевченка. Заборонили навіть відправу на могилі Тараса Шевченка в Каневі. Символічно, що під час свого останнього візиту в Київ Столипін заявив представникам клубу російських націоналістів: «Панове, можете бути певні, пам'ятник Шевченкові стоятиме у Києві тільки після моєї смерті». І через декілька днів загинув. Так Кобзар пережив шовініста. Отже, розповідь про діяльність голови Ради міністрів Росії Петра Столипіна завершена. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!